Ось так виглядає декоративна верба Хакуро-Нішикі на штамбі. Це дерево має другий рік після посадки. Хакуро-Нішикі дуже цінується в ландшафтному дизайні через свої яскраво світло-рожеві весняні прирости. Подивіться, як вона виглядає. Спочатку, звичайно, що листячко зелене, потім от таке остряпате і потім рожевіє. Оця декоративність тримається десь протягом 1,5 місяця до 2 місяців, якщо я не помиляюсь. Потім, відповідно, вже прирости зеленіють. До речі, перед посадкою, щоб отримати такий м'ячик, потрібно обов'язково укоротити, тому що в розсаднику вони вимахують досить потужні прирости більше 1 метра. І перед посадкою саджанці ми укорачуємо, але їх потрібно укорачувати десь на 15-20 см. І другий рік вже можна сформувати ось такий м'ячик. Тоді ще дерево, до речі, набагато легше приживлюється. Ось такі саджанці в нас в наявності в контейнері. Тут штамбик десь 1 метр.